Гості, розпочинаємо наше свято. Тихенько.
Матусю моя дорогенька, це свято дарую тобі. Яка ж ти ніжна, рідненька, а очі які голубі. Такі голубі, ніби небо, як проліски синього цвіт. Ніколи їм плакати не треба, хай серце несе їм привіт.
Шановні гості, дорогі діти, батьки, вітаємо вас на нашому родинному святі, присвяченому Дню Матері.
Перші поняття про щастя, добро і ласку нерозривно пов'язані з образом найдорожчої для нас людини – матері. Від неї ми одержуємо життя. Вона вчить нас людських правил, оживляє наш розум, вкладає у наші вуста добрі слова.
Від любові до матері розпочинається любов до батьківщини. Україна – земля, яка з давніх часів славилася своїми родючими землями і добрими людьми. Яким би привабливим не був далекий край, він не замінить теплоти рідного дому. Якби ми не цінували ми гроші, за них не купиш любові, ніжності, підтримки. Чи варто ставити ці цінності на терези? Життя стверджує, що ні.
У травні, коли прокидається від сну природа, коли дзвенить у блакиті пташиний спів, теплий весняний вітер приносить до нас свято – День Матері. Свято Матері – свято любові. Воно схоже на ніжну травневу квітку, від якої не хочеться відводити очей.
Привіт.
Привіт тобі, кохана нене, у цей весняний день. Граматику бажань від мене і китичку пісень. Дарунків дорогих немає у цей святковий день. Тому до ніг твоїх складаю повагу і любов дітей.
Мамо, матінку, матусю, я з тебе вчуся. Ти найкраща в світі мама, добра, ніжна я ласкава.
Добрих слів є так багато, немов квітів навесні. Всіх для тебе їх зібрати хочу, мамо, у ці дні. Добрим словом привітати, моя рідна, я спішу. Ти прекрасна, ніжна мати, я для всіх ось тут скажу.
У моєї мами очі, наче зорі,
У моєї мами руки золоті, ніжно поцілую, квіти подарую, бо вона найкраща у житті. Мамочко моя, не сумуй, не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мама, мамочко моя, не сумуй, не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. У моєї мами серце лебедине, у моєї мами руки два крила, ніжно поцілує, квіти подарує, і слова любові вдячності тепла. Мамочко моя, не сумуй, не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамочко моя, не сумуй, не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись.
Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй, не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись.
Мама, матуся, скільки тепла і ласки таїться магічне слово, бо воно називає людину, чия любов не знає меж. Мама – це той душі птах, що розкрив крила, дав дорогу в життя. Це людина, перед якою ми у вічному боргу. Розмова з Богом.
За день до свого народження дитина запитала у Бога.
Я не знаю, для чого я йду у цей світ. Що я повинна робити?
Я подарую тобі ангела, який завжди буде поруч з тобою. Він тобі все пояснить.
А як я його зрозумію, адже я не знаю його мови?
Ангел буде навчати тебе своєї мови. Він буде охороняти тебе від усіх бід і негараздів.
А як звати мого ангела?
Неважливо, як його звати, у нього є багато імен. Ти будеш називати його мамою.
Квітує ніжно українська земля, вирує яскраво травень, благословенний місяць року, що щедро дарує нам стільки прекрасних свят. Невеличка гра для матусь. Пізнай малюнок своєї дитини.
Ніде правди, діти. Мабуть, тут зібрались всі красуні світу.
Мені здається, що для кожної матусі найкращий подарунок – це здоров'я її дитини. А зараз запрошую дві пари, дитину з мамою, взяти участь у грі. Мама писатиме відповідь на запитання, а дитина відповідатиме вголос. Потім порівняємо результати, перемагає та пара, яка дасть якмога більше правильних відповідей.
Чиї мами? Так, доставайте красу. А це чия матуся?
А по одягу?
Сюди, красунька. Так, ставай з цієї сторони.
Добре. Максим, задавай запитання.
Якого кольору очі у твоєї мами?
Батьки пишуть, а дітки відповідають. Марко, якого кольору очі мами? Не дивись. Карі. Що матуся написала? Карі, молодець. Плюс. Анна Марія. Які? Карі. Добре, плюс. Анна Марія трошки хитрить. Друге запитання.
Що мама більше любить, груші чи яблука?
Яблука. А ти що?
Яблука.
Плюс. Плюс. Добре.
Що мамі більше подобається, прати чи прасувати?
А ти що кажеш? Прати.
Я прасувати.
Плюсики.
А вона що казала?
Прати, так? Наступне запитання.
Де мама хотіла провести відпустку?
Почекайте, хай батьки напишуть. Де?
Де мама хотіла провести відпустку? У горах чи біля моря?
Біля моря.
Біля моря сказала. Мінус. Добре.
Вона хоче.
Наступне.
Чи любить мама рибалити?
Марко?
Я не знаю.
Треба так або ні?
Напевно, ні.
Так. Так? Мінус. А ти що кажеш? Не любить. Добре. Плюсик. Так, вона вгадала. Наступне.
Чи вміє мама вишивати?
Вміє. А ти що кажеш? Ні. То там у вас мінус, а у вас плюс, так?
Так,
У вас плюс. Добре. Ще.
Як звати мамину маму?
Тереза. Як звати мамину маму?
Бабця сидить.
Мамину маму. Добре, добре. Плюс.
Назви дату народження матусі.
13
А ти кажи, літо, весна, зима, осінь.
Листопад.
Все? Нема запитань?
Нема.
Рахуємо, в кого більше плюсиків. А у вас?
4, 5, 6. Однаково. Вітаємо матусь і діточок. І матусям невеличкі сюрпризи, а діткам ті менші.
Ой, дякую. Так, діткам все.
Є немало мам на світі, мами добрі, мами світлі, та одна є наймиліша. То така, скажу я вам, рідна матінка моя.
Можна все на світі зробити, перетворити зиму на літо. Можна моря і океани здолати, гору найвищу штурмом взяти. Можна пройти.
Тільки без мами не можна ні за що, бо найдорожче стоїть за словами: усе в світі починається з мами.
Сьогодні на нашому святі присутні дуже почесні гості. Це молоді, красиві, любі наші бабусі. Яке ніжне, лагідне, пестливе це слово. І ми, онуки, мабуть, удвічі дорожчі за дітей, бо правду кажуть в народі: діти – це діти, а онуки – це справжні діти. Тож, любі, дорогі наші милі бабусі, щиро вітаємо вас із цим світлим материнським святом. Добра вам, щастя, довгих років життя, терпіння та любові до своїх дітей та онуків. І хай ця любов повернеться до вас сторицею.
Сьогодні неділя, бабуся ще спить, не буду я рано бабусю будить. Посмажу картоплю сама на сніданок, сама підмету і сіно, і ганок. Пиріг із повидлом спечу я сама, тож вихідних у бабусі нема. Картопля парує, букет на столі. А де це бабуся? Немає її. Бабусенько, де це ви? Я на вас чекаю.
Лушпиння з картоплі по кухні збираю, змиваю повидло, Боже, зі стелі, зі стін, збираю розсипаний цукор та кмин, ще раз із стіни повизбирую тісто і сядем з тобою, онученько, їсти.
Мама, вона навчає цінувати це життя таким, яким воно є, бачити радощі і прикрощі, завжди прагнути до кращого. Це вона вчила нас промовляти перші слова, вчила любові й вірі у свої сили. Мама як гудзики, на них все тримається. Наші новини, телеканал 1+1 представляє спеціальний випуск ТСН, особливо для найдорожчих.
Доброго дня! З вами у студії 1+1 працюють Максим і Софія. Сьогодні незвичайний день. Сьогодні ми вітаємо всіх матерів із святом.
Отже, пропонуємо вашій увазі кілька беззаперечно цікавих та несподіваних фактів про наших матерів.
Жінки моргають приблизно в два рази частіше, ніж чоловіки.
Позіхаючи, жінка прикриває рот долонею, а не кулаком.
2 кілограми губної помади з'їдає за своє життя жінка, регулярно підмальовуючи губи.
Замахуючись, щоб щось кинути, жінка відводить руку не вбік, а назад. Саме тому панянок ніколи не посилають підривати танки.
Жінки почуваються некомфортно, якщо мають вільні руки. Саме тому вони постійно мають у руках сумочку, телефон, запихаючи руки в кишеню тощо.
А тепер трішки пожартуємо. Жінка в торговельному центрі як маршрутка, поки не крикнеш, не зупиниться.
Фраза «Любий, подай, будь ласка, кольорові невидимки» геть руйнує чоловічу логіку.
У принципі, жінка може і промовчати, але справа в тому, що у жінки немає такого принципу.
Мама як викладач на іспиті, начебто готувався, все правильно розповів, а вона тебе хоп і на якійсь дурниці піймала.
Мама татові двічі не повторює, вона повторює по 100 разів.
До речі, наші мами протягом шкільних років, як можуть, усіма силами підтримують наш моральний дух та вмотивовують нас до успішного навчання.
Синку, вчителька задачу перевірила, що получив?
Два.
І що я неправильно зробила?
Мама, не журися, інші мами теж по двійці получали.
Колю, ти чому спізнився?
Вибачте, але я не винуватий, мама поспала. Мам, наша класна керівничка тобі так заздрить.
Чому ти так вважаєш?
Вона постійно говорить, якби я була б твоєю мамою.
Сашко, в тебе чудовий твір, але чому ти його не дописав?
Ой, не питайте, маму терміново викликали на двір.
Доброго дня. Доброго дня вам. Це класний керівник. Мама є дома?
Ні, мама на роботі.
А тато?
Тато теж заховався.
Мама найчастіше повторює людина у хвилини радості та печалі. Мама, яке просте слово, на перший погляд. Слово, але який глибокий зміст у ньому закладено. Мама, у всі віки і всі часи вона підтримувала, надихала, творила. Хочеться вам, любі наші, сказати сьогодні багато добрих і ніжних слів.
Війна, зловісним смерчем пролетіла звістка, стиснулось від болю материнське серце. Добра і ніжна провела за ворота своїх синів-соколів. Буде довго ждати, виглядати, молитися тихо, та візьме на свої худенькі плечі весь тягар війни. Працею своєю невтомно наближатиме день перемоги над окупантами. У тривожному чеканні ждуть матері повернення своїх синів-соколів. Та скільки синів не діждались наші матері, скільки їх згорьованих по всій країні. Ми розділяємо горе матерів нашої країни, чиї сини загинули на цій страшній війні.
Летять, відлітають.
Я сьогодні знову не засну і боюсь, що не засну ніколи. Кожен день я бачу цю війну, як вбивають, як руйнують школи, вже мовчать розстріляні серця тих дітей, які лиш розцвітали. І на що війна потрібна ця? І кому ці діти заважали?
Летять, відлітають у вічність роки. <clears throat> Скільки б їх не минуло, вони не зітруть у народній пам'яті імена захисників вітчизни, пам'ять про них, про їхні подвиги. Схилімо ж голови перед світлою пам'яттю тих, хто віддав своє життя і війшов у безсмертя.
Матусі, неньки, голубки із небес, богині легкокрилі, які ви добрі, милі, найзаповітніші мрії, найпалкіші бажання ваші, це щоб ми зростали дужі і красиві, а ще розумні, щедрі, на добро, на любов. Помолимося до нашої Матері Богородиці Діви Марії за здоров'я усіх наших рідних, якнайшвидшу перемогу України.
О, Богородице, мати кохана, всім покривається світ, твій світлий покров, над Україною сонечком став твоя пречиста і вічна любов. Ти непорочна і чиста, як небо, ти преласкава і ніжна, як рай. Ручки складай в молитві до тебе, прошу, усьому нам допомагай.
А зараз у нас конкурс згадати дитину по голосу і отримати подарунок. Батьки сидять, а діточки всі йдуть ззаді.
Я маю.
Так, вставайте за клас. А Настя має? Генці Настя.
Я маю.
А ну покажи. Так, хто ще не має? Все, батьки, оберніться. Голосно скажи. Ну давайте трошки постій, подивишся, як дітки грають. Давай.
Матусю, вітаю.
Тепер ти кажи.
Матусю, вітаю.
Анна Марія.
Матусю, вітаю. Матусю, вітаю. Матусю, вітаю, Анастасія Ягенко. Матусю, вітаю. Матусю, вітаю.
Єлена.
Вітаю тебе,
Посмішки і свято матері.
Вікторія.
Дорога матусю, я тебе вітаю з Днем Матері.
Марко. Дякую.
З маленьких років пестить дитя, не глядиться, тішиться нами, благословляє, охороняє, б'ється днями і ночами, єдине в світі серце мами.
Все, вітаємо дорогих матусь!